Всім мої вітання, друзі. Сьогодні з вами подивимось, чи дійсно дванадцяте грудня має таку магічну силу. Цей день можна за, за бажання там загадувати, воно здійсниться. Подивимось з вами дванадцяте дванадцяте, чи дійсно має таку магічну силу. Ну, як про неї кажуть, зараз багато, багато хто в інтернеті і люди між собою кажуть, що дванадцяте дванадцяте має таку магічну велику силу. Дивимось, чи дійсно це так. Друзі, дивіться, ну, такої прям суперпотужної сили нема, але дійсно, дійсно цей день сприятливий до, можливо, відкритий егрегор тими людьми, от, які вірять в це, це там по всьому, по всьому світу е- шириться таке. Тому дійсно він має силу. Ну, це не якась така суперпотужна сила, не суперпотужна сила. Це дійсно є такий егрегор, який дійсно тим людям, які в це вірять, може дійсно допомогти. Тут є в цьому, в цьому є щось, є сила, вона досить, досить велика, ну не прям там суперсилу має, тобто не прям від вищих сил. Це от такий от егрегор сформований, який допомагає людям. Тут більше на якісь такі більше побутові, побутові речі, сімейні, сімейні справи, саме не любовні, а саме сімейні. Для, знаєте, за, за бажання загадувати, там, щоб був лад в сім'ї, щоб там була злагода в сім'ї. Для придбання в дім, в сім'ю або, ну, в родину там якихось речей. Зріст фінансовий тут також випадає. Тобто, але ну, він не, не прям такий вау, супер зріст або якісь шалені гроші, ні. Але тут зріст також є. Зріст придбання якихось там в дім, в сім'ю, в родину, якихось речей. Тобто можна в цей день, якщо за бажання загадати, то можна там в домі налагодити якісь, якщо є якісь непорозуміння, там сімейні, в сімейних справах, можна там за дітей якось попросити, загадати це бажання. Ось таке. Тобто воно не, не має якусь таку супервелику силу, це не якесь там свято велике.
Це просто така от дата, егрегор якої сформувався і от допомагає. Він не молодий, але дійсно це працює. Тобто магія в цьому дні є, і можна загадувати такі якісь приземлені бажання, якщо вони фінансові, якщо придбання якихось там речей в дом, там в дім, там щось купляти, якісь, якісь речі, або якісь такі не, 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 не грандіозні покупки, не автомобіль, тобто, розумієте, якісь такі не грандіозні якісь покупки. Ось це, якщо за гроші, і сімейна, саме от сімейна злагода, не любовна, а от щоб був, була злагода в сім'ї, щоб був, щоб був там порядок, щоб діти там слухняні були, ось таке. Тобто можна, можна, особливо це стосується чомусь, допомагає більше жінкам. От жінки, діти і сім'я. Ось для жінок це більше, тобто від них більше ця енергетика йде і вищими силами от сприймається більше від жінок. І вона повинна бути от така от сімейна. Сімей, сімейна злагода, ось така родинна, домашня, ось, ось з цим пов'язано. Тобто це може такий егрегор, він більше ось такий. От. І з фінансової точки зору також. Але так, дійсно, от можна в цей день, він сприятливий до е, таких речей. Тобто якоюсь він, ну, не супер значною силою, але е, цей егрегор так, він нарощує свої, нарощує свою силу. Тому дійсно ви можете в цей день побажати чогось, загадати якесь бажання, і воно повинно здійснитись. От так, що ми дізнались про дванадцяте дванадцяте, друзі. Я вам бажаю гарних і щоб ваші бажання здійснювались, гарного тихого дня, ночі і вечора, взагалі днів. Всього вам найкращого і до зустрічі!